Так, друзяки, новий день, нова історія про гриби. Отак. <laughs> З того почалося. Ну, в принципі, це вам не цікаво, да? Але вам більш цікавіше буде, як я вам покажу ось такого гігантуса. Класний білий гриб. Поїхали далі. Чух! Наступний білий. Все старі білі. Це означає, що запах, в принципі, непоганий. Це означає, що нема приросту. Тобто вологість не відповідає сприятливим умовам, щоб гриб виріс. То намутив. Взагалі-то я йшов по ось отам того мухомора. А тут знайшов такого білого. Але той білий вже старий, як я показував. І так всі люди робіть. Так поставити його на гілку. Блін. Ну, коротше, навіть отак підходить. Ножка теж в хробаках. І він собі там висушиться і спори кине. Але, ну, суть же ж та була в тому, щоб я ось того мухоморчика зірвав. А він такий класний, прикольний мухоморчик. Крапочок немає, значить зв'язок з космосом буде трошечки інший. Тобто я не вийду в космос, я буду знаходитися серед людей. Саме оті крапочки, вони якраз відіграють зв'язок з космосом. Тобто ви стаєте або напівбогом, коли в крапочках, або стаєте такою, типу, продвинутою людиною. Це коли без крапочок. Оцей мухомор — це є для продвинутих людей. Да-да. Ні, я чесно кажу. Типа ви продвинута людина серед продвинутих людей. Отак. О, а це вже у нас, якщо він нормальний виявиться. А ну ми подивимося. О, нормальний. І тут вже є крапочки. Хе, блін, у нас там був один такий підписник, він сказав, а чим ви ті крапочки малюєте? Це шкідливо, ви що, гуашкою малюєте? Ну, коротше, такий, ну, типа, нехороший чоловік. Сказав, я буду жалітися. Коротше, жалійся. <laughs> Да, ми ті крапочки малюємо, спеціально виводимо. І ось ці крапочки, це є, бачите, зверніть увагу, напівзв'язок з космосом. Коли він повністю... Ось, зараз я вам покажу гриб, де є повністю зв'язок з космосом. Ось він. Ось він. Повністю. Ось тут ви з'їдаєте оцей гриб і Там така аура летить. Так що чим більше крапочок, тим більше зв'язок з космосом. Ну, якщо ви хочете відправитися туди, а потім прилетіти. Ну, це потрібно, щоб був провідник. Ну, я інколи буваю провідником, ну, але це таке. Негласно, не на відео. А якщо ви хочете серед людей, то нема питань. Серед людей ви завжди можете бути от звичайним, отаким, якщо у вас проблеми з психікою, лікує. Коротше, все лікує. Мухомор від стільки болячок, а настоянка з мухомора, до речі, допомагає від, від суглобів. Коротше, блін. Так, я вже казав, що підосичник непоганий гриб, якщо ви робите з них вареники. І також підосичник непоганий гриб, коли ви його висушуєте, а пізніше розмочуєте там зимою і підсмажуєте. Запах просто дурний. Ну, з цибулькою, звісно, там, сметанкою, як завжди. Інколи навіть білий гриб не порівняється з підосичником. Ну да, він чорний, а білий гриб типу білий. Ну, але запах зато, аромат. Да. А чому я саме тут підосичника знайшов? Тому що тут береза, і гіфи йдуть гриба, і зв'язуються з корневою системою берези, і виникає симбіоз, і ось такий виростає гриб. Тобто підосичник може навіть вирости не обов'язково осику. <laughs> Можна мати березу та й все. А береза жива. Ішов, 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 ішов. Так, ну, потепліло вже, куртку прийшлося зняти. І знайшов такого білого. Красава, ні? Але один єдиний. І мухоморів чомусь нема рядом. А мало би бути. Так, я в тому місці був, ну, буквально два дня тому. Так. Тут вже старий білий. Як він скоро виріс, як він скоро зігнив. Тут є ось такий білий. Я того запах ще більш нормальний. Але я дивлюся. Ой, він же все, він же хрубачливий. Його прийдеться отак на гілку повішати. Нехай собі висихає. Блін, так скоро тут в Карпатах зараз гриби ростуть, що ви собі просто не уявляєте. А це вже червоні. Оті тому червоному два дня. Дуже скоро росли. Один, два, три. Ось їм Ну, тому вже все. Коротше говоря, у тим червоним рівно два дня. Тому що я був два дня тому, і я такого тут не бачу. Ні, я тут, здається, і збирав ті червоноголові. Так, навіть є там десь відео. Але, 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 якщо відійти трошечки нижче, все ж таки, о, один білий, один білий тут є. Ось того білого я залишаю. Ну, це реально не потрібно таке брати. І можна у того ще взяти, глянути. Того ми підвішуємо сюди. Він вже задуже старий. А той собі нехай росте. Да, в тому місці я був. І... Та то буквально от прорізався. Вчора він почав рости. Ось цей маленький грибочок білий. Друзяки. Ну що ж, ось я отак розвішував гриби. Ну, пару днів тому. Два дня тому я тут був, да? Гриб собі там нормально спори дав. І тут один красень. А ну, іди сюди. Тут один красень. А тут другий ось такий. О! <laughs> Ай-яй-яй, який він має бомбезний отакий гриб. Так що на дерева розвішуйте старі гриби і будете пізніше збирати отакі молодняки. Рухаємося далі. Ну, відійшов буквально от три метри. Там, де я спори розкинув. Тут отакий красень. Так що моя теорія завжди підтверджується. Якщо ви будете на дерева отак вішати старі гриби, пізніше будете ходити отакі красені збирати. Тут один буде красень, тут потім буде отакий другий красень. Ну і, і як бонус, як бонус, напевно, що ще одного червоного візьму. Отакого. Червоні я отакі молоденькі обожаю. Вони просто мають суперовий запах. Там птиці літають тут всякі. Заважають проводити. О, де як свариться, як свариться. О, так, стоп. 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 Тут на тому відео не закінчиться. А тут ще один такий червоний. Ну це вже трошечки більше, він вже, напевно, підуставший. Да, він вже трошки підуставший. Ну, якось так. Чуть, чуть, чуть не пропустив отого третього.
Тільки непонятно, як він ріс. Головою вниз чи що? Зараз ми тут докупаємося істини. О! По-любому тут шапа має бути. О, о. Ой, блін, то ти головою. Як тут так? Коротше говоря, оце його шляпа, а це його ножка. Він отак якось виріс і шляпкою вниз. Ну, буває, в природі і такі речі бувають. В сім'ї не без роду, як то кажуть. А, тут ще пролазить маленький білий і там маленький білий. Ну, я це рухати не буду. Да, гарні, гарні білі. Хай собі ростуть. Вони тут спори кинуть і пізніше ми всі будемо тішитись. Та що то я так все пропускаю? Отак дивлюся, а тут ще один білий. Коротше, отаке місце. І, о, до речі, говорили мені про ямки, да? О, от, от тепер я вам докажу, що з тими ямками. Ось в тому місці я збирав гриби. Тепер поясню вам це все. Це було два дня тому. Навіть, там навіть є відео. Повністю та зона. Та зона, я тільки йшов тут, о, той підвішений гриб. Ось цей от підвішений грибочок, який кидає спори. І зараз я відійду тут чуть-чуть далі. І ми подивимося на гіганта. Ось він, гігант! Гігантос, аморе міос. Ну, давай. Отак. Я знаю. <laughs> Ну, це Карпати, розумієте? Це є, отут можеш попасти на такого одного гіганта і в тебе відро забите. Ну що, ну величезний гарний гриб, ну що я вам скажу. Старий, звісно, він старий, я не знаю. Я навіть не знаю, напевно, що я оту нижню знімлю, та швидше всього, і на тому усе закінчиться. Це все в одному місці. Як бачите, білий гриб росте разом з мухоморами, тобто в них офігенний симбіоз. І з деревами, і між собою. Фух, таке було непреривне відео на майже на п'ять хвилин. Я офігею. Значить, я отак сів, почистив ті гриби. Блін, тут все колиться. І шляпка виявилася хробачливою. Я ось так розкладаю на дереві, і спори будуть, тобто гриб висохне. Говорю ще раз, це розуміють тільки ті, хто вирощує гриби, тому що дилетанти того не знають. Спори зберігаються сухими.
Якщо гриб зігнив, значить і спори зігнили. Тому наша основна задача – висушити гриб. Ось так я поставив гриб наверх, на дерева, і він буде висихати, і звідти будуть вивалюватися спори. Так що, якщо ви бачите отакі гриби, які вже, ну, тобто для їди, наприклад, ну, не годяться, так скажемо, не підходять. Тому завжди виставляйте на дерево, тому що роса падає на ніч вниз і на землю, а дерево буде впитувати в себе вологість, і гриб буде висихати. І так як зараз сонячна погода, на сьогоднішній день гриб висохне і кине за пару днів спори, сухі спори. Отак розвіяться по всій території. І ми будемо сюди приїжджати завжди і збирати наші грибочки любимі. От та дорога, що я казав, там машини їздять. Отой гриб-лісінь. Я тут ямки ніякі не закривав. Я через два дня прийшов, і буквально от в трьох метрах я знайшов, ну там чотири, може, метри, я знайшов знов купчу, ну, тобто невеличку купку грибів. Щоб ви розуміли, грибниця дуже-дуже велика, дуже велика. Вона фіг знати, куди аж тянеться. Тобто, якщо я тут потоптався, позбирав гриби, вони виростуть аж далі. Тобто грибниця може і тягнутися навіть і на сто метрів. Але, але всі корисні речовини будуть збиратися за рахунок гіфів, тобто е- за рахунок, ну, да, гіфів, тобто все буде йти саме в той гриб. Одним словом, це ціла наука, це потрібно розуміти, що ті ямочки закривання – це абсурд просто. А саме той, той, хто це все пише. І немає різниці, чи ви гриб зрізаєте, чи зриваєте. Все. А далі я відійшов, ну, ще так метрів п'ять, знов шість, я знайшов ось такого гриба. Тобто, щоб ви розуміли, оце все тянеться одна-одна грибниця отак біля дороги. Грибниця величезна. Тобто зірвав все собі ямочки, зараз підсохне і на, на тому кінець. Якось так. <laughs> От можна подивитися на гіфи. Тобто в одному місці я назбирав ось таку кількість грибів.
Так що... Так що рухаємося далі. Зробив знову декілька кроків і отакий красень. Білий. Супер, супер білий гриб. Блін, я ж просто поражаюсь. Взагалі-то я по мухомори прийшов. Блін, що за діла дрова? Один мухомор і скоро пів відра буде білих. Це не робота. Та що ж то таке? Вже на карачках повзаю між тими чагарниками. Тут одного білого, другого білого і третього білого. Так, в мене доходить до пів відра білих, а мухомора жодного. Жодного мухомора. Я розчарований. Щоб я тут брехуном не виявлявся. Ось. Ось. А мухоморів то нема. І знову білий. І знову білий. Блін, то все в одному місці. О, тут навіть він ось такий. Так. Це не робота. Треба переїжджати в інше місце, бо тому що я бачу, що я тут з білими залишуся до вечора. А мені того не потрібно. Мені треба мухоморчики. Поїхали. О, на кінець то Бог почув мої молитви. Єс! От такий один красень. Зараз переліземо. Тут у мене другий красень. Давай, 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 вилазь. Ось такий класний мухомор. І тут росте. Ох, там буде здоровенний мухоморчик. Я його не беру, хай собі виростає. Та я натішитись не можу. Такими красенями. Спустився два кроки вниз і... І ось він! Ось він! Іди сюди. А, дістав. Бомба. Який він класний, який червоний. Тут червоний, тут жовтий, різнокольоровий. Жовтий від того, що сонце падало на нього під іншим кутом. А як мухи тут вже задовбали мене. Друзяки, яка гарна парочка. Білий і мухоморчик. Представляєте, що там робиться під землею? Їхні гіфи отак пересікаються, і вони між собою не сваряться. Залишимо їх, нехай ростуть. Ну, ви просто молодці. Задуже ще маленькі.
А це красота, ну просто бомбезна. Один у той малесенький мухоморчик. Другий мухоморчик. А це у нас вже... Ну тут багато мухоморчиків маленьких. Ну, там можна побачити ще одного красеня, який там стоїть. А ось так виглядає величезний королівський мухомор. Зірвав. Так, усе є величезний зв'язок з космосом. Ви подивіться, скільки тут тих цяточок. І отак кожна цяточка, це є... Ну, блін, я гоню капітально, ні? <laughs> Да ладно, коротше, от королівський мухомор такий великий, суперовий. Ні, ну якщо чесно, якщо такого мухомора з'їсти, ви стопудово почнете з інопланетянами розмовляти. Ну, ну я ж то розмовляю, ну я ж то знаю. Ну от я вам говорю, що я розмовляю, а ви мені не вірите. Ну от ви попробуйте так само і переконайте. А насправді це психостимулятор, який нашу нервову систему ставить в потрібне русло. Ну, плюс антибактеріальні властивості, амінокислоти, ну, це вже таке, це вже питання інше, другорядне. Е, да, від, скільки б ви того мухомора не з'їли, ви не помрете. Ну, але, ну, проригаєтеся. Єдине, кому не можна мухомори їсти червоні, це люди, які мають язву, гастрит. Мухи. Язву, гастрит і... Ну і, звісно, і якщо там якісь захворювання з головою і тому подібне. Ну, якщо вже людина хвора, якщо вже дійсно видно, що вона вже буде вмирати, ви вже ви тільки можете, як то кажуть, прискорити її смерть, дати того мухомора, щоб людина собі і отошла в мір іной. Це я правда, це я вам кажу. Якщо вже вам, чи вам, чи вашій родині лікарі поставили діагноз, просто давати мухомор, щоб людині просто по... полегшити смерть, це, по суті, як канабіс. Людина, коли вже хвора, коли вже там проблеми в неї з мозгами, вона приймає той мухомор і та, вона собі так просто і собі відпочиває. Це да, це, ну, ракові, да, ракові і в тому плані. Якось так. Фух, друзяки, значить, знайшов я пантерного, а точніше два. <laughs> Ну, не два, скажімо так, три. Одного я з'їв. Зараз так класно, я так поплив. Такий розслабонь. От тепер подивіться уважно, як виглядає один пантерний мухомор.
Ну, за кермо сідати не можна. Тобто, ну, години три-чотири треба чекати. Ну, я тут ще походжу по лісі. О, да, знизу. <laughs> Знизу білий. І уважно дивіться, уважно, уважно дивіться, як виглядає пантерний мухомор. Я у своїх відео показував, як виглядає інший мухомор. Це був товстий мухомор. <laughs> Блін, так пливуть, такі, типу, розслабоні. Зараз, типу, то легесенький тріп називається. Я вам зараз покажу другого пантерного. Тут в мене другий пантерний. Тут цяточки чуть-чуть такі не дуже білі, але нічого. Але то і він. Тому що рядом ріс інший. Та я бачу, що пантерний. Я бачив, <clears throat> тобто ріс інший, я якраз той і менший з'їв. Десь один грам. Один, може два. Сирого. Блін, так класно, що почало діяти буквально зразу через десять хвилин. Зразу. Ну, може, то, що я ходжу. Так, у того білого зриваю. Отакі ще більш-менш куди не йшли. Такі я ще зриваю. І зараз рухаюся далі. Ну, просто прикольно, да. Гриби – це не алкоголь. Той, хто на алкоголі сидить, той дурачок конкретний. Треба сидіти на грибах. Тобто файно собі розслабляємо, мухоморчики, інші грибочки. І корисно для нашого здоров'я. І що зараз відбувається? Тобто зараз нейрони в моєму головному мозку, вони зараз розслаблені. Поступає кров. Тобто мій мозок наповнюється, нейрони головного мозку наповнюються більше киснем, так скажемо, тому що в крові ж є кисень. Тобто я зараз не напружений, я зараз розслаблений. Тобто як зараз би хтось там на мене там нагружав, там, то, то я би так, типу, то все спокійно. Оті офісні клерки, які мають начальників, які постійно кричать, от якраз для них потрібно той мухоморчик. То їх собі хай звіздить. А наша основна задача витримати. Ну, спокій зберігати. <laughs> Блін, класно, просто класно. Ладно. Я не хотів показувати на відео, можливо, я колись покажу, ну то буде іншим разом. Добре, я ще рухаюся і все ж таки продовжую збирати грибочки. Іду, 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 тут бабах. Один мене красень чекає. Ось такий маленький. І другий. Трошечки вже більший. Ну так собі, достатньо більший. І здається, навіть не хробачливий. Сухий гриб, потрібно, щоб випав дощ. Нічого, буде дощ, будуть гриби. А тут зразу біля того ще один білий.
Коротше, я більше білих збираю, чи мухоморів, а мені треба навпаки. Так. Напевно, треба йти по білі, і мухомори почнуть мені. Ніби так. О, вже відпустило. О, все, зараз розум. Тобто тримало до... А то один грам був. сорок хвилин приблизно. Тобто сорок хвилин тримав мухоморчик пантерний. Це приблизно один грам. Це дуже маленький, в сирому вигляді. Ну, так то буде тримати дві-три години, якщо там хапнути. Коротше, про це ми будемо говорити у інших відео. Телеграм-канал, в описі під відео, там ми все розглядаємо. Як не дивно, в глухому лісі навіть ось такі росте. Навіть отакий білий. Не дуже я люблю такі брати. Але ладно, візьму. Тебе ще візьму. Ох, стоїть красень. Мене чекає. Зірву я його, напевно. І поки я рву гриб... Ладно, все, зірвав. Ну так його або жук, або миша поїла. І для скорострілів. Зразу хочу сказати, той, хто відео перематує. Даремно ви це робите. От написала мені людина в Фейсбуці, в приваті, що щоб я показав відео про отруйні печериці. Значить так, немає отруйних печериць. Я так і прямо написав, просто ви їх не відварили. Я всім говорю, печериці потрібно відварювати. Тим більше, якщо вони є лісові. Ну що ж, е- діло в тому, що потрібно дивитися відео не в перемотці, а дивитися повністю, і ви будете дізнаватися багато чого цікавого на моєму YouTube каналі. Тим більше в мене відоси виходять не під копірку, як там один подібний на другий, тільки змінена картинка. В мене завжди щось нове. І печериці обов'язково треба відварювати, і інші види грибів, в тому числі і гливи. Ну, рядовки, ми про це вже будемо говорити пізніше, ближче до осені. Тому той, хто скоростріл, успіхів вам, мотайте далі. А ми рухаємося далі. І багато хто запитує, де ростуть гриби. Ось струмок. І тут, тут так собі виріс такий файний гриб. Та біля струмків, в Карпатах вони переважно біля струмків, якщо тим більше суха пора року. Ну, тобто літо сухе. А того року було літо сухе. То зараз трошечки під кінець літа випали дощі.
Оце я навіть не сподівався, що такого красення можу знайти. Знайшов твердий такий гриб. Сухий навіть. Блін. Класний гриб. Ну все, на тому грибочку закінчуємо наш відосик. І результати навіть показувати не буду. Не буду, не хочу вас просто вашу психіку травмувати, тому що там і мухомори, і білі, там стільки грибів в машині, що ви собі не уявляєте. Все. <laughs> Ставимо лайк, якщо сподобалось.